Математика. Повторюємо вивчене, працюємо на сторінці сорок третій. Розгорніть ваші робочі зошити. Запишіть число «Класна робота». Сьогодні двадцять сьоме травня, класна робота. З математики можемо записати і числом двадцять сьоме. двадцять сьоме травня, класна робота. Сьогодні ми з вами пригадаємо, що таке частини та дроби. Пригадаємо, як порівнюють дроби, як знайти дроб від числа і як знаходити числа, число за величиною його дробу. Тож спочатку пригадаємо правила. В вашому довіднику на сторінці тридцять першій є ось такі правила. Частини та дроби. Повторімо. Перше правило. Ліза прочитає першу рамочку. Половина. Мікрофон.
Половина, третина, чверть, десята, сота тощо – це частини цілого одиниць.
Так, ціле – це одиниця. Звичайний дріб. Що таке звичайний дріб, повторимо. Людмила за диктора.
Звичайний дріб – це число, представлене у вигляді А і Б, де А і Б натуральні
А, діти, оце, оце, вибач, Люда, оце можна прочитати так. А поділене на Б.
А поділене на Б, е, де А і Б натуральні числа.
Рисочка оце.
Число є чисельником, число А є чисельником, число Б є знаменником. Знаменник дробу показує, наскільки рівних частин поділено ціле, а чисельник – скільки таких частин узято.
Так, пригадали, вгорі чисельник, внизу знаменник. Знаменник показує, наскільки рівних частин поділене ціле. Чисельник, скільки таких частин узято. Далі повторимо. Якщо чисельник дробу дорівнює знаменнику, то дріб дорівнює одиниці. Пам'ятаємо це. Так, як порівнювати дроби? Зараз ми з вами пригадаємо і виконаємо декілька вправ. Все по порядку. Почнімо, виконаємо тестові завдання. Перше тестове завдання. Прочитає Аня.
Визнач
Е, е, Визнач, е, який е, з наведених е, дробів найбільший.
надан, наданих дробів найбільше. Зверніть увагу, що знаменники тут що? Однакові.
Однакові.
Отже, дивимося на правило. Із двох дробів з однаковими знаменниками більший є той дріб, чисельник якого більший, і навпаки меншим той, чисельник якого менший. Тобто я вам казала, от коли знаменники однакові, порівнюємо, дивимося на чисельники і порівнюємо як натуральні числа. Отже, так, найбільший той, у якого чисельник найбільший.
Е, В біль. В.
Це В. Позначили правильну відповідь В. Друге. Укажи дріб, чисельник якого найменший. Де у нас найменший чисельник? Людмила?
Б.
Так, це Б, одиничка, так. Третє, Софія, прочитай.
Познач найме... Познач найменше число серед наведених.
Що ти помітила, Соня?
Оце А.
Що тут, а що ти помітила? Так, то це А, але що ми помітили? Що чисельники однакові.
чотири одинадцятих.
І ми пригадали правило, що із двох дробів з однаковими чисельниками меншим є той дріб, знаменник якого більший. І навпаки, більшим той знаменник якого менший. Тут все навпаки, да? Отже, найменше число те, знаменник якого найбільший. Правильно сказала Соня, Софія, це відповідь А, бо одинадцять найбільший знаменник, а якщо він найбільший, то число буде навпаки найменше.
Так.
Все навпаки. Так, пригадаємо, як знайти дріб від числа. І для цього ми теж повторимо правило на сторінці тридцять другій. Отже, знаходження дробу від числа. Так, бачу Дамір. Дамір мені сьогодні допомагає. Із української мови, із математики прошу допомогти прочитати за диктора.
Знаходження дробу від числа. Щоб знайти дріб від числа, потрібно поділити це число на знаменник і помножити на чисельник. Наприклад, знайди чотири п'яті від двадцяти. Розв'язання: двадцять поділити на п'ять помножити на чотири дорівнює шістнадцять.
Тобто, запам'ятали, да? Ділимо на знаменник і множимо на чисельник. Добре, дякую. Виконаємо.
Де обчислювати не будемо, а тільки вкажемо, де правильно знаходять дріб від числа. І це варіант, який, Даміре? Де ми ділимо на знаменники, множимо на чисельник. Це варіант
Це варіант Б.
В. Позначили варіант В. Так, ось число поділили на, не туди, не туди, ось тут, поділили на три на знаменники, помножили на чисельник.
Б.
І в себе в зошитах теж пока-, показали правильний варіант. Наступне завдання. Матвій тут, Ваня Ларіонов тут, Кирил Німенко тут. А ну дайте мені зворотний зв'язок, хлопця, бо не бачу я вас. Так, Кирила побачила, Ваня, Матвій, реакції не бачу. Що ж, Кирило прочитає наступне завдання. Це у нас п'яте завдання.
Спортсмен пробіг шість кілометрів, що становить дві третіх дистанції. Яка довжина всієї дистанції?
І так, зверніть увагу, шість кілометрів – це дві третіх. Тобто дві третіх – це є шість кілометрів. Нам треба знайти число за величиною його дробу. Пригадуємо, як ми це робимо. Кирило, прочитай, як знайти число за величиною його дробу.
А щоб знайти число за величиною його дробу, потрібно величину його дробу поділити на чисельник і помножити на, з- на з- знаменник.
Тобто все навпаки, так, робимо це. Що ми будемо робити? шість поділимо на,
три
на чисельник
ой, на два, на два та помножити на три дорівнює дев'ять кілометрів.
дев'ять кілометрів. Відповідь Б позначили. Ось так. Наступне завдання. Ліза Хеменушко прочитає.
Добре. Шосте. Познач правильну рівність. п'ятсот шістдесят сантиметрів дорівнює п'ять метрів шість дециметрів. Б. п'ятсот шістдесят дециметрів дорівнює п'ятдесят шість метрів.
Тому що один метр – це десять
тридцять метрів.
дециметрів.
Метрів.
Так, так, добре. Отже, бачимо.
Спочатку було подивитися,
Позначили, позначили. Рухаємося далі. Сьоме. Обери вираз, значення якого дорівнює шістсот двадцяти. Обчисліть. Можна усно, тут не складно.
Всі обчислюємо, знаходимо правильну відповідь, правильний вираз.
В.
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 Кирило вже нам дав. Кириле, будь ласка, поясни, щоб всі зрозуміли, чому так. триста сімдесят відняти шістдесят
триста сімдесят відняти шістдесят дорівнює триста десять. То триста десять помножити на два буде шістсот двадцять.
і три буде шістсот двадцять. Цілком правильно. Добре. Наступне завдання. Так, я знов-таки звертаюсь Ваня Ларіонов, Матвій Пасько. Хлопці, якщо ви тут, дайте мені якусь реакцію. Так, Ваня тут. Будь ласка, Ваня, читай завдання восьме.
Продовж твердження, якщо периметр прямокутника дорівнює тридцять два метри, то площа квадрата, що має с- такий самий периметр, дорівнює шістдесят.
І ми зараз спочатку це завдання з вами обчислимо в зошиті, а потім знайдемо правильну відповідь. Отже, запишімо коротко умову, так? Напишімо задача. Це геометрична задача. Скажімо, це у нас вісім, сторінка сорок три, щоб розуміти. І так, що нам дано? Що периметр прямокутника дорівнює тридцять два метри і периметр квадрата такий самий. Ось так можемо. Якщо периметр прямокутника дорівнює тридцять два метри, то площа квадрата, що має такий самий периметр, дорівнює, нам треба знайти. Так, сторону квадрата ми не знаємо, і треба знайти площу квадрата. Отже, будь ласка, ми вже повторюємо вивчене, то тепер слухаю я вас. Ваня, якщо нам відомий периметр квадрата, як, знаючи це, знайти сторону квадрата? Ваня? Мабуть, я так думаю, проблеми з інтернетом. Якщо Ваня так то з'являється, то з ним.
Поділити на чотири.
Так, так, робимо. Перша дія. тридцять два поділити на чотири.
Поділити на чотири буде вісім
Буде вісім чого?
метрів.
Метрів. Це у нас сторона квадрата.
Так, площу квадрата ми знаходимо А помножити на А або ще А в квадраті, можна так.
вісім помножити на вісім буде шістдесят чотири
Але метрів яких
квадратних.
квадратних. Це у нас площа квадрата. Знайшли відповідь і позначили шістдесят чотири квадратних метри. Це відповідь.
А.
Чому? А, тут сантиметри.
Ой, фу, Б, В, В.
Так, так, звертайте увагу ще й на імено, на імена, на величини. Так, добре. Наступна задача, дев'ята. А і Б. Розв'язуєте її в зошиті вашому робочому і потім прокоментуєте. І так, маса чотирьох п'ятих дині становить два кілограми. Яка маса дині? Знов таки знаходимо число за величиною дробу. Як знайти масу дині, якщо чотири п'яті дорівнюють двом кілограмам? Що ви робите? Хто поясне, що треба робити?
Можна я?
Будь ласка.
Е, два кілограми переводимо в грами, це дві тисячі грамів.
Так.
Поділити на чотири, е, це буде п'ятсот. Помножити на п'ять, це буде дві тисячі п'ятсот
І помножити. Так, я записую відразу в рядочок, і це буде дві тисячі п'ятсот грамів або
грамів або два кілограми п'ятсот грам.
чудово, молодець. Добре.
Гарбуз коментувати?
Почекай. Так, запишіть оцей рядочок в робочому зошиті, просто ставите номер дев'ять А і записали тільки розв'язання. І тепер номер дев'ять Б. Завдання подібне. Маса п'яти восьмих гарбуза становить три кілограми, тобто п'ять восьмих – це три кілограми. Яка маса всього гарбуза? І я хочу почути Софію. Софія, як ми розв'язуємо це завдання? Прокоментуй. три кілограми – це... Соню знову?
три кілограми це п'ять восьмих від всієї маси гарбуза.
Соню, три кілограми переводимо в грами. Це
Так. три кілограми – це о, три тисячі грамів.
так. Як знайти тепер ціле, якщо відомо, що п'ять восьмих – це три тисячі грамів? Щоб знайти число за величиною його дробу, потрібно
О,
величину його дробу поділити на чисельник.
потрібно величину його дробу о, поділити на чисельник і помножити на знаменник.
Ділимо на чисельник. три тисячі грамів поділимо на,
На п'ять помножимо на вісім.
так, ділимо, множимо, що буде?
Е, Ділимо на п'ять буде шістсот, і шістсот помножити на вісім буде чотири тисячі вісімсот
Грамів.
грамів, так?
А це,
А це е, тоді чотири кілограми вісімсот грамів.
так, виконали перетворення, і це чотири кілограми вісімсот грамів. Добре, записали. Далі виконуємо завдання. Дивіться, серед чисел чотири дев'яті, два дев'яті, сім дев'ятих. Познач дріб, що є більшим, ніж п'ять дев'ятих. Знаменники однакові. Дивимося на чисельники. Із чисельниками ми так само, як з натуральними числами. Більший той дріб, чисельник якого більше.
Сім дев'ятих більше, ніж п'ять дев'ятих.
Чудово, молодець, Ваня, почула тебе. Серед чисел одинадцять дев'ятнадцятих, два дев'ятнадцяті, сімнадцять дев'ятнадцятих познач дріб, що є меншим, ніж десять дев'ятнадцятих. Знов таки, дивіться, це два дев'ятнадцятих.
Дві дев'ятнадцять.
Добре. Розібралися. Далі дуже цікаве таке завдання. Розвиток просторової уяви. Дивіться, не відриваючи руки від паперу, накресли праворуч таку фігуру, яку зображено ліворуч.
Ну що, і я теж пробую, так? Разом з вами. Якщо не буде виходити так, я візьму інший колір, щоб було краще видно. Якщо не буде виходити, я буду починати спочатку. Так, ну звідки б його почати? Я от звідси почну. Ви можете експериментувати по-своєму. Хм. <laughs> Цікавенько, куди ж далі піти? Так, мабуть, спочатку треба це якось продумати. А ну ж, якщо отак.
А, вначале сверху, потом посередине, а потом снизу.
Отак, а та тут же ж не відриваючи руки треба, розумієш?
А.
То я думаю, мабуть, ось так якось треба почати. А ну так от, якщо раз, сюди, сюди. О, да, сюди. Ось так я і почну. Так, не треба мені допомагати, мені теж цікаво це все зробити.
У мене, у мене вийшло.
Так, добре. Поки вам коментувала, забула, з чого я планувала почати. Ну, ще раз спробую. Так, так, так. Пробую так. Переведу вгору. Угу. Тепер сюди поведу. Сюди. О, бінго, все вийшло. У вас вийшло?
Так, у мене вийшло.
Так.
Чудово, <laughs> молодці, які ви молодці. Рухаємося далі? Чи ще комусь потрібен час, не відриваючи руки?
Далі.
Далі. Добре, рухаємося далі.
Оксана Василівна.
Так. Вийшло, да? Добре. Саме головне ж там не відривати руки. Так, молодці, добре. Побігли тоді далі. Так, так що, що я не влучила?
Друге дуже легке. Я вже його зробив.
Легко, легше, ніж перше.
Так.
Ні, складніше.
Воно дуже легке. Я його, з- я його з першої попитки зробив.
Mm.
Найлегше то третє.
Mm, та да, друге не таке вже й складне, да.
Це так.
Погоджуюся з вами.
Та ні, не складне.
Не складне, да.
А тут нічого не складного.
Третє це найлегкіше, так.
Ось це така цікава вправа, бачите, так, тільки я не попала на крапочку, на розвиток уяви просторової.
Складного немає.
Взагалі-то ось для діток, які в перший клас ідуть, дуже корисно такі вправи давати, і тоді видно, як вони орієнтуються у просторі.
Все.
Третій теж легко. Все легко.
Це найлегкіше.
Теж найлегкіше.
Третє.
Ну, то бачите, які ви розумні.
Просто кубики н- нарисовать, я не отрываю руки.
Але ж тут ще ж треба ж не відриваючи руки.
Так, так, я на выдреваючи нарисовала.
Руки. Да, ось ж вся фішка в тому, щоб руку не відривати. Ну, та якщо ми котів не відриваючи руки малювали, та дельфінів, що нам там кубики? Так. Ага, а я то неправильно зробила, ви бачите? Я ж отут одне не
А так.
Так.
поєднала. Все, то треба спочатку. Для мене воно не таким то й простим видалося. Угу.
Да, ведь на экране неудобно рисовать.
Так. Та трошки промазала, так. Ось так. Ось так. Все. Тепер
Да, я так теж зробила.
Так.
оце уважно.
А ще далі.
Ні, ви ще одну не намалювали.
Я не довела.
Далі ще.
От ось тут.
Так, все. Бачите, як добре вас перевіряти на уважність. Так, здорово. Гарна вправа, цікава така вправа. І наступне, дивіться, додаткове завдання. Великі перегони виконуєте самостійно раз. Математична подорож виконуєте самостійно два.
Виконуйте самостійно два.
І математична подорож виконуєте самостійно.
Подорож два, ви- виконуйте самостійно.
Тільки так, виконуйте обов'язково, тому що на наступному уроці ми все це будемо перевіряти, щоб не було так, що хтось один тільки говорить, а інші
Добре. Добре.
Вам на пошту відправляти?
мовчать. Ми перевіримо на наступному уроці, це буде завтра.
Та й завтра, да?
Тільки я ще раз наголошую, це завдання обов'язкове для всіх. Всі повинні його виконати.
Угу.
Виконуйте його самостійно. Якраз у вас залишився час на ці завдання. Отже, на цьому ми наш урок закінчимо.